У травні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року генерал Улісс Грант розпочав наступ армії Союзу у Вірджинії. У двох кривавих битвах у Нетрях і при Спотсільвейні він втратив половину своєї армії. Детальніше про ці дві битви я розповідав в минулих своїх відео. Посилання в описі, обов'язково їх перегляньте. Попри великі втрати, Грант все ж міг їх нівелювати завдяки значним людським ресурсам півночі. Його суперник Роберт Лі такої розкоші собі дозволити не міг. Військове міністерство Конфедерації повідомило його, що банально немає кого мобілізовувати, а дати зброю рабам південці не хотіли, адже це повністю підірвало би їхню ідеологію і війна втратила б свій сенс. Після битви при Спотсільвейні Грант спробував перемогти Лі хитрістю. Він відправив свій другий корпус генерала Хенкока в район залізничної станції Мілфорд. Командувач Союзу розраховував, що Лі завдасть удару по одинокому корпусу Хенкока, а в цей же час основні сили Потомакської армії вдарять по конфедератам з тилу і розіб'ють їх. Однак Лі не клюнув на цю наживку і залишився на своїх позиціях біля Спотсільвейні. Він чекав на підхід останніх боєздатних підкріплень і таки їх дочекався. До нього прийшли перекинута з-під Річмонда дивізія генерала Пікета, того самого, який у поганому сенсі прославився під Геттісбургом, і дві бригади генерала Брекенріджа з долини Шенандоа. Оскільки Лі не клюнув на план Гранта, головнокомандувач Союзу повів свою армію до річки Норт-Анна. двадцять третього травня другий корпус Хенкока і п'ятий корпус Ворена атакували конфедератів, які захищали міст через цю річку. Незабаром на поле бою підійшов Лі на чолі своєї армії. Йому вдалося втягнути Гранта у кількаденні безнадійні бої на невеликому плацдармі. Однак в розпал битви Лі тяжко захворів на діарею, і тому на деякий час він втратив управління армією. Тим часом Грант переконався, що прорватися біля Норт-Анни не вдасться. Тому він в черговий раз вирішив вдатися до глибокого флангового маневру. Він залишив проти Лі кавалерію для відволікаючих дій, а сам на чолі Потомакської армії пішов далі на схід і двадцять сьомого — двадцять восьмого травня переправився через річку Паманкі. Незабаром все-таки Лі розгадав план Гранта і на чолі своєї армії вирушив навперейми. На річці Тотопотомой неподалік від річки Паманкі він розташував свої сили. Вранці двадцять восьмого травня він кинув кавалерію генерала Хемптона зірвати ворожу переправу, але в запеклому бою вона була розбита кіннотою Союзу. тридцятого травня Грант розпочав наступ проти армії Лі. Того ж дня командир другого корпусу конфедератів генерал Джубал Ерлі завдав контрудар і розбив частину сил п'ятого федерального корпусу генерала Ворена. Хоча конфедератам не вдалося розвинути свій успіх, становище Союзу знову було критичним.
Проте на допомогу Гранту прийшло підкріплення – вісімнадцятий корпус генерала Сміта. Спершу він діяв на річці Джеймс у складі армії генерала Батлера. Однак після того, як наступ Батлера забуксував, Грант наказав йому перекинути вісімнадцятий корпус у Потомакську армію, де той якраз був потрібен. Після підходу свіжих сил Грант наважився на новий наступ, який стане одним з найсуперечливіших епізодів у всій його біографії. Мова йде про битву при Колд-Харборі. На останні дні травня Грант знову мав чисельну перевагу. У нього було сто вісім тисяч чоловік, в той час як Лі мав лише п'ятдесят дев'ять тисяч. тридцять першого травня федеральна кавалерія генерала Шерідана змогла потіснити правий фланг конфедератів і захопила перехрестя Олд Колд Харбор. Для розвитку успіху Грант наказав перекинути сюди шостий і вісімнадцятий корпуси. У свою чергу Лі наказав першому корпусу конфедератів генерала Андерсона відбити це перехрестя. Вранці першого червня його солдати атакували спішену кавалерію федералів, але були відбиті. Потім у цей район підійшов шостий федеральний корпус генерала Райта, а ще пізніше вісімнадцятий корпус Сміта. О вісімнадцятій тридцять за наказом Гранта вони розпочали наступ проти конфедератів. Атака коштувала їм дорого. Федерали втратили дві тисячі двісті чоловік, але захопили ряд позицій. другого червня Грант вирішив перенести всі свої зусилля саме в район Олд Колд Харбор. Тому він перекинув сюди другий корпус генерала Хенкока. Жодної розвідки не було проведено. Над деталями операції Грант не думав. Він наказав почати наступ вранці третього червня. У цей же час інженери армії Лі поспіхом зводили укріплення і готувалися до майбутнього бою. О четвертій тридцять ранку третього червня крізь густий туман вісімнадцятий, шостий і другий корпуси федералів пішли в атаку. Конфедерати розстрілювали їх з гармат і стрілецької зброї. На додачу ще й болотиста місцевість ускладнювала наступ Союзу. Втрати північан були шаленими. Але Грант все одно наказував їм наступати. Армія Союзу втратила сім тисяч чоловік, а конфедерати – тисячу п'ятсот. Наступ федералів з тріском провалився. Грант після війни був змушений визнати: «Я шкодую, що останній штурм Колд-Харбора взагалі був проведений». Після побоїща третього червня Грант був змушений перейти до оборони. Його армія стояла в окопах і лише обстрілювала конфедератів. Колд-Харбор став останньою перемогою Роберта Едварда Лі у цій війні. Використати її на краще йому вже не вдалося. Попри невдачу Гранта, стратегічно ситуація була на його користь. Федеральні війська генерала Хантера вторглися в багату долину Шенандоа, яка була головною продовольчою базою Північно-Вірджинської армії.
Паралельно кавалерія Шерідана атакувала залізничний вузол Шарлотсвіль. В результаті Лі був змушений перекинути в долину Шенандоа другий корпус Ерлі, а проти Шерідана відправити дві кавалерійські дивізії. Скориставшись ослабленням Лі, Грант здійснив черговий обхідний маневр. вісімнадцятий корпус генерала Сміта він відправив пароплавами в гирло річки Джеймс, а решту своїх сил він переправив через цю, через цю річку по понтонному мосту. Грант вирішив цим обхідним маневром перехитрити Лі. Командувач конфедератів вважав, що федерали спробують штурмом захопити столицю конфедерації Річмонд. Однак Грант мав більш витончений план. Його цікавила не столиця конфедерації, а ліквідація армії Лі. Генерал чудово розумів, що після розгрому північно-вірджинської армії Річмонд сам впаде до його рук. Ну і треба сказати, що дійсно так воно й станеться. Тому він вирішив обрізати всі комунікації армії Лі і таким чином зламати її опір. Для цього він хотів ударити в районі Пітерсбурга на південь від Річмонда, щоб відрізати Лі від постачань з решти країни, ну і фактично обложити його армію в цьому районі. У цей час федерали ще й розорювали долину Шенандоа, чим теж позбавляли ворога харчів. Таким чином Грант хотів знищувати Лі якраз тим, що обріже його всі його комунікації. До війни у Пітерсбурзі жило вісімнадцять тисяч чоловік. Проте це був важливий економічний центр на річці Джеймс. У значній мірі саме від цього міста залежало постачання Річмонда. Крім того, це ще й був великий залізничний вузол, тут перетиналося аж п'ять залізниць. Пітерсбург був добре укріпленим, а навколишня горбинна місцевість лише сприяла обороні. На весну тисяча вісімсот шістдесят четвертого року його гарнізон налічував близько п'яти тисяч чоловік на чолі з генералом Борегаром, тим самим, який першим фактично почав цю війну ще в форті Самтер в тисяча вісімсот шістдесят першому році. В основному це були чоловіки, які через проблеми зі здоров'ям не могли нести службу в армії Лі. Уже на початку червня чисельність гарнізону була збільшена до чотирнадцяти тисяч чоловік, але все одно цього було недостатньо для того, щоб обороняти таке стратегічно важливе місто. Ще в травні у гирлі річки Джеймс висадилася федеральна армія генерала Бенджаміна Батлера чисельністю тридцять три тисячі чоловік. Попри свій успіх у Новому Орлеані за два роки до цього йому бракувало знань і вмінь для командування. Справа в тім, що Батлер був політиком. Генеральське звання він отримав не за бойові заслуги, а за політичні зв'язки з президентом С Ш А Авраамом Лінкольном. Тому не дивно, що його спроби прорватися до Пітерсбурга залишилися, закінчилися повним провалом.
дев'ятого червня, не чекаючи на підхід Гранта, Батлер знову організував атаку на Пітерсбург. Але й ця атака зазнала невдачі. чотирнадцятого червня в район бойових дій прибув вісімнадцятий корпус генерала Сміта. Наступного дня він пішов в атаку і прорвав ворожу оборону. Командувач конфедератів Борегар вважав, що вже все втрачено. Однак Сміт не розвинув свій успіх і не наважився штурмувати майже беззахисне місто. Він вирішив почекати ранку, щоб тоді атакувати. Генерал Батлер також не ризикнув атакувати місто. В результаті федерали втратили можливість легко взяти Пітерсбург і прискорити кінець війни. Скориставшись нерішучістю противника, Борегар перегрупував свої невеличкі сили і підготувався до нового бою. шістнадцятого-вісімнадцятого червня вже вся потомакська армія затято штурмувала укріплення ворога. чотирнадцять тисяч конфедератів стримували шістдесят сім тисяч федералів. І це при тому, що війська Союзу постійно отримували все нові й нові сили. Проте генерали Союзу діяли розрізнено і нескоординовано. Справа в тім, що їхній командувач генерал Мід ще перебував у дорозі до поля бою, та й Грант був далеко. Тим часом Лі негайно перекинув у Пітерсбург дві свої дивізії, а згодом і сам прийшов туди на чолі своєї армії. За чотири дні боїв федерали втратили більше одинадцяти тисяч чоловік і були змушені припинити штурм. Почалася довга облога Пітерсбурга. Грант прийняв рішення поступово відрізати залізничні шляхи до міста. двадцять першого червня його другий і шостий корпуси атакували в районі залізниці Єрусалим-Планк-Роуд. Проте ця битва закінчилася для федералів невдачею. Так само не мав серйозного успіху і рейд федеральної кінноти на південний захід від Пітерсбурга. Сидіти довго в окопах Грант не хотів і не міг. В листопаді тисяча вісімсот шістдесят четвертого року мали відбутися чергові президентські вибори. Шанси Лінкольна на переобрання були мізерними. Лише велика перемога на фронті могла підняти його рейтинг. На кінець липня бойові дії зайшли в глухий кут. Шерман застряг біля Атланти, Грант стояв біля Пітерсбурга, а в долині Шенандоа конфедерати розбили війська Союзу. Генерал конфедератів Джубал Ерлі взагалі дійшов аж до околиць Вашингтона. І тому через це Грант був змушений перекинути в цей район свою кавалерію генерала Шерідана. Вихід із позиційного глухого кута під Пітерсбургом запропонував командир сорок восьмого Пенсильванського піхотного полку підполковник Генрі Плезанс. До війни він був гірничим інженером, і тому він запропонував зробити підкоп під укріплення конфедератів і там здійснити величезний вибух підземної міни. Таким чином можна було прорвати оборону ворога, і далі війська Союзу мали би розвинути успіх. Цей план дуже сподобався командиру дев'ятого корпусу генералу Емброузу Бернсайду, і він став головним лобістом цього проекту. Таким чином генерал хотів відновити свою репутацію, яка була заплямована його бездарними діями при Фредеріксбурзі у грудні тисяча вісімсот шістдесят другого року.
Грант і Мід поставилися до цієї ідеї з великим сумнівом, але Бернсайд самотужки взявся за її реалізацію. Декілька тижнів вояки Союзу на глибині п'ятнадцять метрів копали шахту довжиною сто п'ятдесят шість метрів під позиції ворога. До конфедератів незабаром дійшли чутки про ці підземні роботи, але генерал Лі не повірив у цю ідею. Тим часом двадцять сьомого липня Грант спробував відволікти сили Лі, щоб зробити вирішальний штурм укріплень навколо Пітерсбурга. Для цього другий корпус Хенкока разом із кавалерією Шерідана рушив у напрямку Річмонда, проте в запеклих боях Лі таки зміг його зупинити. Після цих подій Грант таки дав добро Бернсайду на проведення ризикованої операції з підкопом. Генерал Бернсайд вирішив використати дивізію кольорових військ США, тобто темношкірих солдатів. Вона мала прорватися на ділянці, де мав би бути вибух, а за нею мало би піти уже дві білі дивізії. Проте Грант і Мід різко заперечили, щоб темнош-, щоб темношкірі йшли в атаку. Адже у випадку їхньої поразки політичні вороги Лінкольна могли би це використати проти нього у політичній передвиборчій кампанії. Тому Бернсайд вирішив першим кинути у прорив, першим кинути в прорив білу дивізію генерала Ледлі. Однак той був алкоголіком, сидів далеко в тилу і не повідомив своїм підлеглим деталі операції. На жаль, Бернсайд не приділив достатньої уваги особистим якостям цього генерала. О четвертій сорок чотири ранку тридцятого липня відбувся потужний вибух підземної міни. Було підірвано триста двадцять бочок пороху загальною вагою три тисячі шістсот кілограмів. Від цього вибуху одночасно було вбито двісті сімдесят вісім конфедератів. Утворився величезний кратер довжиною п'ятдесят два метри, шириною тридцять сім і глибиною дев'ять метрів. А далі сюди кинулася дивізія Ледлі. Сам бригадний генерал п'яним спав десь в тилу, а його бійці не розуміли, що їм треба робити. І тому вони почали стрибати просто в цей кратер, вважаючи, що він стане для них новим окопом. Але в реальності він став для них усіх могилою. Застрибнувши у цей глибокий кратер, вони вже не могли з нього вибратися, тому що конфедерати оговталися від би-, від вибуху і пішли в контратаку. Вони розстрілювали безпорадних вояків Союзу, як в тиру. На додачу Бернсайд кинув в район кратера дивізію кольорових військ. Солдати-афроамериканці теж потрапили в цю м'ясорубку. А для них ситуація була навіть ще гіршою, адже конфедерати їх в полон не брали, і поранених афроамериканців вони просто розстрілювали. Ну і на додачу ще й командир цієї дивізії генерал Ферреро втік з поля бою. Бернсайд увесь цей час сидів в тилу і навіть не спробував особисто відвідати фронт, щоб переконатися у провалі своєї операції. У справу довелося негайно втручатися Гранту, який наказав припинити наступ. У битві за кратер війська Союзу втратили три тисячі сімсот дев'яносто вісім людей, а конфедерати тисячу чотириста дев'яносто одного. Ця катастрофа остаточно знищила військову кар'єру генерала Бернсайда. Його зняли з посади і більше він ніколи в своєму житті нічим не командував. Зі своїх посад також були зняті генерали Ледлі та Ферреро.
Після невдачі тридцятого липня Грант перейшов до тривалої боротьби на ворожих комунікаціях. Його війська поступово розтягували фронт і змушували Лі кидати свої обмежені сили на різні ділянки. У серпні військам Союзу вдалося перерізати Велдонську залізницю на південь від Пітерсбурга, а контратаки конфедератів були успішно відбиті. Після цього у Лі залишився лише один маршрут для постачання – південна залізниця. Крім цього, Грант регулярно здійснював атаки в напрямку Річмонда, чим суттєво ослабляв армію противника. Поступово війна перейшла в позиційну фазу. Хоча Грант досить часто здійснював локальні атаки по ворожих комунікаціях, в основному обидві армії сиділи в окопах і обстрілювали одна одну. Фактично, тут вперше відбувалося те, що в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році під час Першої світової війни відбудеться в Європі, а саме окопна війна. Тим часом стратегічне становище конфедерації невпинно гіршало. Шерман таки взяв Атланту, а в грудні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року розпочав свій знаменитий марш до моря. Шерідан розгромив корпус Ерлі і перетворив долину Шенандоа у випалену пустелю. Економіка конфедерації остаточно померла, а Річмонд голодував. Всі розуміли, що війна вже програна і зараз лише йде затяжна агонія. Армія Лі страждала від голоду, хвороб і масового дезертирства. Роберт Лі чудово розумів, що все скінчено. Разом з тим він знав, що в значній мірі саме від його дій і дій його армії залежить взагалі ступінь поразки К Ш А. На кінець березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року біля Пітерсбурга Грант уже мав сто двадцять п'ять тисяч чоловік, і до нього йшли ще п'ятдесят тисяч бійців Шерідана. А з півдня у цей же час наближалася армія Шермана. Лі, в свою чергу, мав лише п'ятдесят тисяч вояків. Але попри це він спробував завдати контрудар. Вранці двадцять п'ятого березня його війська атакували позиції Гранта. Конфедерати генерала Гордона прорвали ворожий фронт і захопили кілька батарей, але на цьому їхній успіх закінчився. Значно більші сили Союзу перейшли в контратаку і відкинули Гордона. Ця невдала атака лише погіршила становище армії Лі. першого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року при Файв Форкс війська Союзу завдали розгромної поразки конфедератам генерала Пікета. Наступного дня федерали прорвали позиції південців і захопили Пітерсбург. Фронт конфедератів розвалився і вже ввечері третього квітня капітулювала столиця конфедерації Річмонд. Але про ці події ми колись окремо обов'язково якраз поговоримо, тому що це вже якраз пов'язано з останньою битвою фактично цієї війни при Апоматоксі і капітуляцією Північно-Вірджинської армії. Битви у Нетрях, при Спотсільвейні, Норт-Анні, Коулд-Харборі і облога Пітерсбурга дорого коштували військам Союзу. В усіх цих операціях Грант втратив більше дев'яноста тисяч чоловік вбитими, пораненими і полоненими. Однак у стратегічному плані він виграв. Генерал змусив противника грати за його правилами. Лі довелося лише реагувати на дії Гранта, попри всі його титанічні зусилля зупинити війська Союзу.
Врешті-решт армія Північної Вірджинії потрапила в пастку у Пітерсбурзі і повільно помирала. А навесні тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Грант одним ударом розгромив її і закінчив усю війну. А що ви, дорогі друзі, думаєте про бойові дії в районі Пітерсбурга? Влітку восени тисяча вісімсот шістдесят четвертого і на початку тисяча вісімсот шістдесят п'ятого років? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!